Майова ніч, як в синім морі, в блакитній сутіні земля, палає місяць, сяють зорі, лунає пісня солов'я, неначе білими снігами стоять обсипані сади, висять тумани над лугами, і верб завішують ряди, пасуться коні. Блиск червоний ясної ватри їх облив, хлоп'я очей не зводить з коней, хоч сон його вже обхопив. На варті він. Вовки, цигани в уяві привидом стають, ведуть розбійників тумани, страховищ з відьмами ведуть. Він не здригне, хоч б'ється серце, як в клітці бідне пташеня. Він ще побореться на герці і скрутить шию за коня. Не дам, кричить хлоп'я, нікому. Прокидається в ту мить, назустріч сонцю золотому усмішка радісна летить.